Не через інтернет, а особисто подавала документи на вступ у п'ять В Н З рівнянка Софія Касинюк, що було із чого вибирати. Витратила два дні, бо їздила у столицю та до Львова.
Я хочу стати журналістом, а умова вступу на цей факультет така, що потрібно особисто е, привести свій творчий доробок, а не подавати його через інтернет. Тому я е, сама їздила подавати документи в чотири вузи в Києві і один у Львові.
Софіїну маму сервіс у вишах, до яких вони їздили, здивував. Приємно.
Ми за один день встигли здати документи до чотирьох вишів. Ось, е, є виші, в яких можна подавати документи через єдине вікно. Тобто пишеться одна заява, подається один пакет документів і на три різних спеціальності.
Тим часом до рівненських В Н З, на відміну від столичних, хоч і не довжелезні, але черги є. Тетяна прийшла підтримати сестру Ірину. Їхали до Рівного недалеко, із села Верхівськ, що за шістнадцять кілометрів. У списку вони вісімдесят шості. На спеку й те, що ніде присісти, не скаржаться.
Я теж сюди поступала, колись вчилася. Нічого, нічого страшного. Так, так скрізь зараз, я не думаю, що так, десь, десь легко.
Приносить особисто документи цього року абітурієнтів менше, ніж торік. Більше почали довіряти, кажуть у приймальній комісії, електронній системі.
Прийнято три тисячі сімсот двадцять п'ять заяв, з них тисяча сто сімдесят вісім в електронному вигляді. Ну, тобто тенденція йде до збільшення порівняно з минулим роком, все-таки в електронному вигляді подають більше заяв у цьому році.
Реєструють заяву технічні секретарі в середньому двадцять хвилин. В НУ В Г П на нові спеціальності. Неочікуваний ажіотаж.
Взагалі вже прийнято більше ста двадцяти чоловік на наш напрямок. З них вже є, ну, п'ять-шість чоловік, які подали оригінали документів. На цей рік у нас ліцензований обсяг тридцять чоловік, тому що ми не знали наперед, яка кількість захоче до нас.
Стежать традиційно за вступною кампанією громадські активісти. Абітурієнтам радять ознайомитися із правилами вступу у кожному В Н З, куди планують подавати документи. Увагу потрібно звертати на мінімальний бал на профільний предмет.
В певних вузах це може бути сто сорок балів, в інших вузах університети самі можуть визначити і збільшити цей прохідний бал.
Софія про прохідний бал уже не хвилюється, має гарні результати З Н О. Сподівається вступити на державну форму навчання на спеціальність журналістика. А поки вступна кампанія триватиме, вирішила поїхати до моря відпочити. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.